Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала розгалужену агентурну мережу Ф С Б. У результаті спецоперації одночасно затримано п'ять російських агентів, які діяли в Одеській, Запорізькій та Донецькій областях. Зловмисники розвідували місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки З С У на прифронтових територіях. Також фігуранти намагалися виявити склади із боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами сил оборони. Крім того, їх цікавили геолокації та особливості роботи промислових потужностей, де ремонтують важке озброєння українських військ. Так, серед затриманих була посадовиця відділу однієї з міськрад Донеччини. Крім неї, в області знаходилися ще двоє ворожих агентів – екс-очільник місцевого комунального підприємства та мешканка Краматорська. Іншою учасницею ворожої групи виявилася інженерка-технологиня одного із оборонних підприємств Запоріжжя. Фігурантка зливала до Ф С Б розвіддані щодо ремонту бойової техніки на виробничих потужностях заводу. Ще одним російським агентом виявився посадовець транспортної компанії з Одещини. За вказівкою російської спецслужби він збирав інформацію про можливу передачу позашляховиків на потреби З С У. Всім фігурантам загрожує довічне ув'язнення.